Добрий ранок. Починаємо урок. Підсумки ми трохи підвели. Давайте будемо працювати. На жаль, так сталося, що ми попередню, попередній урок робили в асинхронному форматі, але я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що у нас почалася нова тема роботи і потужність електричного струму. Це сьома тема, у нас ще буде новий матеріал, це буде восьма тема, і я розумію, що час у нас часу достатньо, в нас буде ще окрема тема повторення. Ну, до цього ми дійдемо пізніше. Ось, а зараз <clears throat> у нас тема роботи і потужність електричного струму. Ми з вами тільки що обговорили підсумки теми, ви вже знаєте, ну, ті, хто своєчасно на урок прийшли, ви знаєте свої тематичні оцінки. Ті, хто були молодці і уважно подивилися попередній урок, який був в асинхронному форматі, ті ще свої тематичні, хто змог, покращили, це дуже круто. Але, ну, хтось щось десь прозівав. Ну, як завжди буває з учнями, що поробиш. І так, ми додали дві задачі, у нас тепер триста тридцять п'ять і п'ять, но тут на самом деле дуже складно було помилитись, помилитися після попередніх трьохсот тридцяти трьох і трьох. Це таке, але зараз ми будемо щось додавати ще в класі, тому давайте будемо рухатися вперед. Сьогодні ми розв'язуємо задачі. У нас тема така обширна, і нам е, тут буде, ну, така, давайте я так кажу, у нас практично весь новий матеріал я вже вчора вам розповіла. У нас трохи ще матеріалу буде, але майже не впливає це на розв'язання задач. Майже не впливає. Трохи впливає, але майже не впливає. Тобто весь основний матеріал ми вчора вже з вами вивчили. Ну, або з кимось досі не вивчили, на жаль. Домашнє завдання у вас без нового матеріалу, зрозуміло, тому задач буде три, параграф той самий тридцять третій. Дати ось здесь стоять, і я ще раз нагадую, за моїми попередніми розрахунками, ну, на початок навчального року, на вересень, ми е, мали з вами завершити цю тему в цій чверті. Але обставини так складаються, що останні уроки я буду проводити у вас в асинхронному форматі, тому е, в асинхронному форматі залік, контрольний тест – це погано. Тому ми в асинхронному форматі проведемо уроки, які будуть стосуватися розв'язання задач, а потім, після канікул, ми повернемося і трохи попрацюємо і вже завершимо цю тему. Час нам дозволяє це зробити, тому працюємо ось в такому плані. Це не означає, що ви все викинули зараз в пропасть.
забыли, забили і потім тільки до чого будете повертатися. Краще цю тему все ж таки не запускати, тим паче, що у нас, бачите, була перша тема, коли ми там вивчали закон Ома і саме прості закономірності. Потім цей матеріал перекочував в наступну, там, де було з'єднання е, споживачів, а потім матеріал двох предостанніх тем перекочував в цю тему. І вони чіпляються одна за одну. Якщо у вас прогалини в тих темах, то погано буде в цій темі. Ну, чим швидше ви це будете розуміти, тим краще. Добре. Сьогодні у нас сьоме березня, класна робота. сьоме березня, класна робота. Я не знаю, скільки задач ми встигнемо сьогодні розв'язати з вами, але будемо щас, зараз працювати, подивимось. Ці задачі не з вашого збірника, це не важливо, але давайте подивимось. Це задача з вашого підручнику, але там у вас є два способи розв'язання цієї задачі. Бачите, так цікаво. У вас в підручнику є два способи розв'язання цієї задачі. Але я покажу вам ще два способи розв'язання цієї задачі, ті, які в підручнику я показувати не планую. Але якщо що, ви можете передивитися і їх теж. Але у нас були задачі, там по два способи було розв'язання, так? А тут вже я називаю два є в підручнику, я їх не буду повторювати. Я показую два інших способи. Ну просто осознайте, у вас задача, где можно четырьмя способами ее решить. Хорошие задачі починаються. Дуже добре. Так, поїхали. І так, ділянка електричного кола, вона складається з трьох однакових резисторів. Нічого складного тут не, немає, ми такі розраховували схеми, обчислювали навіть коли, коли більше було резисторів. Але нам потрібно визначити загальну потужність, яку споживають резистори. І нам це загально, і якщо опір кожного з нас з них известен, і напруга на ділянці теж известна. То, що вам пропонують в підручнику, дуже класні способи. Ви можете, розуміє, що десять вольт на всій цепі, ви можете на всьому участку, ви можете знайти силу струму ось тут, і за формулою сила струму умножити на напругу, знайти потужність тут. Тут потім е, знайти е, загальний опір ось цих двох, знайти силу струму в них і за формулою сила струму на напругу знайти потужність тут. І, зрозуміло, ви можете потім знайти загальну потужність. Але цей спосіб ми розглядати не будемо. Якщо хочете, ви можете потім передивитися в підручнику, там сторінка сто вісімдесят два, я ось тут навіть написала вам номер цієї задачі, щоб ви теж розуміли. Ми будемо рухатися з іншими варіантами. Давайте подивимось. Нехай. У нас, що нам дано? Дано нам Опір у них однаковий, і я не буду зараз. Чому він кудись переходить без моєго на то бажання? Зараз. У нас є опір у кожного резистора, і я, мабуть, його позначу. Ну, давайте, як ми зазвичай робимо з вами, нехай це буде. А, ну добре, зараз. Бачите, що і програма не хоче з нами співпрацювати. Зараз налаштування іноді у нее збивається чомусь, і вона перекидається на інший варіант. Все пофіксили, тому воно і плюхалось. Добре. І так, R маленька. десять, не, сколько там, п'ять Ом у нас кожний, так? п'ять омів, так. Кстати, в контрольной работе все ж таки один человек попался, потому что вот при такой записи написал п'ятдесят, и в самой першій задачі є помилки, там, де два послідовних або два паралельних резистори, людина помиляється, тому що нулі записала вместо літери О. Я казала, що таке може бути, ну, все ж таки хтось попався, і прикро, що це не контрольний саме таке відбулося. Ну, добре. Так, а знайти нам потрібна потужність. Причому потужність загальну. Я не знаю, ви щось уважно слухали? Що я про загальну потужність говорила вчора в записі? Хто запомнил?
Вона дорівнює сумі потужностей.
Ох, ничего себе! Вау! Ну ты даешь! Молодец, однако. С вами надо ухо востро держать. Я смотрю, тут такие есть слушатели уважные. При том, что я это не дала на слайд, я про це просто казала, що ми до цього потім повернемося. Ну, таке, молодець. Ладно, я не знаю, вместе ми сюди або ні, потім, якщо що, сюди запишемо відповідь. І так, у нас є схема. Ну, сегодня техника просто меня огорчает. Можно я поработаю в этой? Він мені не дає даже в програмі працювати сьогодні. Я не знаю чому. Щось відбувається. Так. У нас є схема, в якій, як ми розуміємо, змішане з'єднане, з'єднання. І ми бачимо, що у нас є резистори, які якось з'єднані, але, з'єднані. Але давайте ми будемо про це з вами розмовляти. Но мене цікавить зараз не Маша і не Ігор, і не Соня. Ну, може бути, і не Міша. О, все назвала. Все інше, будь ласка, як поєднані ці у нас
Другий та третій поєднані послідовно, а перший поєднаний паралельно з другим та третім.
Добре, тобто ти вже це розумієш, хоча я це побачила вже в контрольному, у тебе прогрес явно є в цьому. І ми можемо.
Я це до чого помічав, я не знав, як складні схеми бачити, а це легко.
А, ну добре, це мені подобається. Добре, тоді ми можемо з вами, якщо у нас другий і третій послідовно, то ми можемо знайти їх опір. І ми не будемо довго це розписувати, це буде просто два R. Якщо ми розуміємо, що у нас е, все інше, тобто загальний опір, це буде вже е, перший з другим, третім паралельно, то зрозуміло, чому ми пишемо саме таким варіантом. І ось тут підкажете мені, скільки буде?
Дві третіх.
Дві третіх R.
Дві, дві, дві третіх, так. Дві третіх R. І якщо ми захочемо, можемо підставляти, але ось тут наступає той самий момент, який деякі, деякі з вас чекали, що ми можемо це доводити до розв'язання в загальному вигляді. Тобто іноді ми можемо обчислювати, і це не буде помилкою. Обчислення опорів не буде помилкою до самого одинадцятого класу, якщо що. Але якщо хочете, ну, коли однакові резистори, дуже класно, якщо ми зробимо зараз загальну формулу. Чому ні? А, ну я там не написала, що опори. Давайте я тоді сюди акуратненько впишу. Я відвлеклась. Давайте. Ні, опір, наверное, да? Все ж таки опір.
Опір.
Так, давай опір. Отак. А сюди ми далі пишемо потужність.
Це якщо множина у нас буде опори.
Так, я вже зрозуміла. Дякую. І так, потужність. В даному випадку, дивіться, у нас є формула для потужності чотири. Це робота ділить на час, це сила струму помножить на напругу, це сила струму в квадраті помножить на опір, і це напруга в квадраті поділити на опір. У нас чотири формули. Яку формулу в даному випадку нам потрібно, ну, краще за все брати?
Напруга в квадраті поділити на опір.
Так, в даному випадку, якщо ми беремо ось цю формулу, що потужність дорівнює, нагадую, що це велика літера, не маленька, маленька це тиск буде, то ми можемо казати, що це напруга в квадраті поділити на опір. Але опір ми тільки що знайшли, і я можу його підставляти, але трійка в нас буде в знаменник і знаменника, давайте її відразу підніму. У нас буде три у квадрат поділити на два ер маленька. Добре, ось така формула у нас виявилася, і ми далі можемо перевіряти е, одиниці і можемо обчислювати. Але я хочу все на одному слайді вписати. Давайте ми спробуємо це зробити трохи по-іншому. Тому я буду рухатися вперед і дивлюсь на що? На те, що я можу відразу по, по обчислити. Так, це у нас був перший спосіб. Ось так. Я можу відразу обчислити. Це буде у нас три умножить на U, це десять в квадраті, вольти в квадраті. два умножить на R, це буде п'ять. Здесь будут омы. Ну, посчитать-то ви сможете, але якщо у нас а, вольти в квадраті поділити на оми, ну, можна преобразовувати. Я це можу зробити окремо, тому що вольт в квадраті поділити на ом. Це можна вважати відразу, що це ватт, але якщо ви вспомните, що вольт на ом, бачите, я ось так розпишу навіть, що вольт на ом це у нас ампер, а вже ампер вольт це у нас реально ватт. Но якщо ви ось це вважаєте ватами, ви розумієте це, ну добре, хорошо. Але в деяких випадках потрібно буде ще прописувати. Але поки я це розповідала, мабуть, ви вже мені можете підказати відповідь.
Тридцять.
Так, це буде тридцять і ватт. Це у нас був перший спосіб, яким ми отримали відповідь. Але це вже третій спосіб із тих, які у нас <laughs> є загалом, тому, тому що в підручнику ще, ще там способи є. Давайте спробуємо другим способом це зробити. Який другий спосіб я пропоную? Ну, ми розуміємо з вами, що загальна потужність, вона дорівнює сумі потужностей. Але якщо я буду ось таким чином іти, то це буде не дуже раціонально, тому що мені е, просто в даному випадку знайти потужність в першому, але потужність в другому і в третьому окремо шукати не дуже раціонально. Тому мені краще використовувати той, е, ту ситуацію, що P перше, а вже друге, третє я загалом візьму. Ось так, P два, три. Давайте знайдемо P перше, P два, друге, третє. У нас є напруга на ось цих участках. Ми розуміємо, що опір ось тут у нас буде просто два R. Сподіваюся, що для вас це не проблема. І зрозуміло, що загальна формула, яку ми будемо використовувати, це ось ця, У квадрат на R. Тому що нам напруга дана, опори ми якось можемо комбінувати, це не проблема, але все інше не, не дуже зручно. Якщо ми силу струму будемо використовувати, то нам потрібно буде її обчислювати. Навіщо, якщо є все інше? Добре, тоді я можу записати, що якщо ми будемо обчислювати перший, о, потужність в першому резисторі, то це у нас що буде таке? Це буде У квадрат поділити на опір першого резистора. Ну, відразу підставляємо, зрозуміло.
Окремо з одиницями вже танцювати не будемо, це і так зрозуміло вже. І скільки це буде?
два вата.
Мені казалось, що двадцять, ні?
Ой, двадцять, двадцять, да.
Краще двадцять. Добре. А далі у нас є ще е, другий варіант, тобто P два, три я можу е, обчислювати яким чином. Я розумію, що це все одно буде у квадрат, але опір другого і третього загалом ми з вами ось тут, ой, ось тут тільки що знаходили. Це буде два R. Ну і, соответственно, буде десять в квадраті вольт в квадраті, а делить ми будемо на два і на п'ять омів. І це у нас буде
десять.
десять ватт. Ну і чудесним образом я розумію, що ми можемо з вами скласти двадцять і тридцять, ой, двадцять і десять і отримуємо ті ж самі необхідні нам тридцять ватт. Ну, необхідно, тому що ми вже знаємо просто відповідь. Ось так двома раз, різними способами ми знайшли відповідь. Дивіться, якщо у вас самостійна або контрольна робота, або будь-яка інша, зрозуміло, що чотири способи для розв'язування задачі ви використовувати не будете. Ви будете обирати якийсь один із цих способів, який вам здається найбільш простим, найбільш зрозумілим, найбільш цікавим. Не знаю, як ви будете обирати, але ви один спосіб обираєте. Будь-який. І якщо ви правильно розв'язуєте, ви отримуєте правильну оцінку. І ще раз нагадую, що в цих задачах найбільш велика проблема не для учнів, <laughs> найбільш велика проблема для вчителя. Якщо вчитель навчив учнів розв'язувати задачу, і вони бачать декілька способів, то кожен розв'язує своїм способом, а вчителю потрібно зрозуміти, що це правильний спосіб розв'язання, і потрібно побачити, що він теж має право на існування. Тому, коли я розв'я... дивилась ваші контрольні, там теж алгоритм у вас був різний в останній задачі, але коли ви доводили це більш-менш до розумного завершення, ну, кожен йшов своїми кроками. Все по-різному робили. Але по більшості ви дійшли до правильної відповіді. І так, потужність в даному випадку у нас тридцять ватт, і неважливо, яким способом ми це з вами зробили. Добре. Дуже важливу річ, яку ми запам'ятали після розв'язання цієї задачі, краще якби після попереднього уроку, але хоча б після цієї задачі, що потужність, яку ми будемо шукати, вона дорівнює сумі потужностей. І для нас не важливо, як з'єднані споживачі. Це дуже важливо від... важливий висновок, який ми робимо з вами.
По цій задачі питання. Але я дуже раджу вам потім передивитися підручники, подивитися, які саме способи пропонують автори підручнику. Добре, давайте будемо рухатися до наступної задачі. Я сподіваюся, що ми все ж таки її встигнемо записати. Наступна задача у нас другий приклад із того ж самого підручнику. У нас є електровоз, який рухається рівномірно за швидкістю шістнадцять метрів за секунду. Бачите, нам сразу далі все круто. Двигун розвиває силу тяги триста кілоньютонів. Визначте ка ка де двигуна, якщо напруга в електромережі три кіловольта. Ну, тут кіло треба буде переводити, але бачите, везде кіло. Сила струму, яку споживає двигун, два кілоампера. Ну, давайте записуємо. І нам потрібно буде здесь все ж таки зробити потім, бачите, я нарисувала, нам потрібно буде працювати ще з рисунком трохи. І так, є швидкість шістнадцять метрів в секунду, її ми нікуди не переводимо, але всі приставки кіло, це означає у нас десять в кубі, якщо ви ще пам'ятаєте. Сила у нас триста кілоньютонів, це три на десять в п'ятій. Я не буду зараз вас запитувати, давайте, щоб швидше трохи було. Напруга у нас три кіловольта, це три на десять в кубі. Якщо вдруг я щось не то напишу, кажіть. Я сподіваюся, що я не буду помилятися. І сила струма два кілоампера. Я не в плані дано, це вам, мабуть, не видно, але я в плані того, як я переводжу. Це буде два на десять знову в кубі, але зараз тепер уже амперів. Добре, і знайти нам потрібно ка ка де. Але дуже класна річ, ми пам'ятаємо, що якщо нам потрібно знайти ка ка де, то з чого ми починаємо? Або якщо є ка ка де дано, з чого ми починаємо розв'язання?
ка ка де.
Саме з цього. Так, ну, я зараз скопіюю це на слайд, але, ой, але спочатку... Ні, ну так не можна. Сьогодні щось відбувається дуже дивно. Ладно, нехай. Чомусь воно сьогодні со мною не хоче працювати нормально. Але зараз ми спочатку зробимо рисунок. Я тут заготовку вже зробила, для того, щоб мені було простіше. У нас є ось такий електровоз, і я тут е, зараз всі сили буду розставляти. Зрозуміло, що є у нас сила, яка?
Електро що?
Елек...
Електролоз?
Електровоз, а що? А в чому проблема? Електровоз. Що не так, кажи, Марк.
Знайома назва.
Паровоз тільки електричний.
Так.
А.
Я не дуже зрозуміла питання. Ну, дякую, Ігор. Ай, як тебе надо на дев'яносто градусів можна ось так, так. Зараз. Ну, не обов'язково вони зовсім однакові, але вони, вони попарно однакові. Однакові по вертикалі, однакові будуть по горизонталі. Тут у нас немає можливості щось по-інш... по-іншому зробити. Можна ти мені зробиш в нужную сторону? Вот. Ось. Таким чином ми зробили. І я можу вже підписувати. Підписувати. Зараз я тільки поставлю ще точку, в яку ми все це приклали. А, і ось цей вектор я, мабуть, переверну, перегорну і зроблю з нього швидкість. Ось так. Ось сюди, наприклад. Ось, тепер у нас є повний рисунок, і я можу записати, що ось це у нас сила, з якої тягнуть, з якої сила тяги, яка є у електровоза, це, скоріш за все, сила тертя спокою, якщо ви пам'ятаєте, як ми це розповідали з вами в сьомому класі. Це у нас сила тяжіння, це сила нормальної реакції опори, а це у нас сила тертя. Важливий, ну, це швидкість, якою рухається. Важливий момент, який ви пам'ятаєте, що якщо у нас швидкість константа, якщо швидкість у нас константа, ми це з вами робили, то це буде означати, що у нас сила тяги буде дорівнювати силі тертя. І ми про це будемо з вами, якщо що, враховувати. Але в даному випадку нам зараз про силу тертя нічого не казали, але в попередніх задачах, тому я це так просто написала вам, але в, попер... в наступних, ви знаєте, в наступних задачах у нас будуть з вами зустрічатися ситуації, коли будуть про силу тертя щось говорити, але рухається тепловоз не за рахунок сили тертя, а за рахунок сили тяги. Тому це буде важливо. Я нагадую, що таке ми будемо потім використовувати. Але зараз у нас є просто відношення корисної роботи до повної роботи. І так, є у нас А корисна, і вона відноситься до А повної. І розписуємо, що таке у нас корисна робота, що корисного відбувається. Ну, мабуть, сила тяги тягне цей електровоз. І тоді він зміщується на якусь відстань S. Але дуже прикро, но відстань S ми не знаємо. І що нам з цим робити?
Плюс швидкість це В на S.
Так.
Ой, В на Т.
Добре, а ми розуміємо, що у нас є швидкість, і ми умножаємо на t, правда, ми t не знаємо, але ми поки що не, не безпокоїмося про це. Тому що ми зараз запишемо повну роботу, і якщо ми правильно оберемо формулу, а що значить правильно оберемо формулу? Знов у нас формул немерено, у нас є заряд на напругу, сила струма на...
Підберемо формулу, де буде Т, щоб вона скоротилась.
А Т у нас везде буде, воно скоротиться везде.
Які величини пов'язуємо? Або напругу з силою струму, або напругу з опором, або силу струму з опором, або заряд з напругою. Ну, зрозуміло, що у нас єдина підход... формула, яка краще всього підходить, це ось ця формула. І потім, коли ми це все будемо поєднувати, зрозуміло, що у нас скорочується час. Бачите, тут потрібно ще дуже класно пам'ятати, яку формулу використовувати потрібно. Тому що коли багато формул, потрібно робити правильний вибір. Люба формула вас доведе, ну, скоріше за все, до правильної відповіді, якщо ви не, помил... не, не будете помилятися десь. Але, але, але. Так, добре, давайте ми сюди все вставляємо. Швиденько завершуємо. І потім у нас ще потрібно дещо зробити. Так, перевіряємо. Якщо все правильно, то це ньютон метр в секунду, це ампер вольт. Ого, сколько у меня всего. Ну, добре, на самом деле все дуже просто, потому что ньютон умножить на метр с точки зору механики, це у нас джоуль, а ампер вольт секунда с точки зрения электричества, це у нас теж джоуль. Якщо ви ще пам'ятаєте щось з вчорашнього конспекта. І далі нам залишилось тільки все обчислити. Це буде у нас сила три на десять в п'ятій, швидкість шістнадцять, сила струму три на десять, нет, два на десять в третій і напруга три на десять в третій. Поки ви обчислюєте, я двійку виправлю, сделаю красиво ее. Але якщо ви довго обчислюєте, давайте я буду підказувати, щоб ми швидко вже завершували. Це буде нуль цілих вісім десятих. І відповідь ми можемо записати, що К К Д дорівнює, ну, хотите нуль цілих вісім десятих, хотите, якщо кому подобається, мені подобаються відсотки. Але вони мені подобаються не в розв'язанні, а в відповіді. І це, ну, для електровоза це дуже реальний результат. Якщо б це був двигун внутрішнього згорання, вісімдесят відсотків було б дуже таке, не дуже. Але для електровоза це реальний коефіцієнт корисної дії. Електричні двигуни саме такі високі і мають. Так, давайте я зараз я продовжую, і ми можемо завершувати. Ось саме так.